Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавій вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стояли палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліси, і ліси, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зорінька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лані, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко "Світає край, неба палає". Світає край, неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняють, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий і на свою країну. Полюбіть, полюбіть щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не спитайте того, що немає, і на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті на свою правду, і сила, і воля.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в синіє море кров'ю ворожою отодіє і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я й не знаю Бога. Поховайте та встаньте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Мої думи мої, лихо мені з вами, на що стало на папері сумними рядами, що вітер не розвіяв степу, як пилину, що лихо не приспало, як свою дитину, за карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темної ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи, за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співати на чужині, не хотілося в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на параду. Нехай душі козацькі в Україні вітають, там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпер широкий, море, степ і степ ревуть пороги, і могили, гори, там родилася, гарцювала козацька воля, над шляхтою, татарами сівала поле, засівала трупом поле, поки не остило.